Пам'ятаємо, любі діти, пам'ятаємо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все дають нам з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш до мами. Радість має, чи тривогу, серце мами завжди з нами. Ми та дочки завжди там думками. В класі пишемо на дошці, наше перше слово мама. Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх сама. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. А як вивчитись дідами, я ще за роботу, і поїдете від мами, в інший край крайтесь на роботу. Хай всі запам'ятають, і лисипи, і телеграми, туди. Річкаючи виглядають ваші мами.